Самый сложный в мире груз — это в пузе карапуз. Усі 9 місяців ти носила мене під своїм сердечком. Ти знала, що на цей світ появиться маленьке чудо. Коли ти боліла, чи я болів, то ти мене вкривала. Не теплим одіялом, а своєю любов'ю. Потім ти бачила, як я робив перші кроки. Потім ти мене завела у садочок, де я грався з дітками та веселився. Потім ми разом з тобою пішли на перший дзвоник у перший клас. Потім ти стояла у мене на випускному та згадувала, як бистро цей час минув. Зараз я вже великий. Та хотів би я тобі сказати: дякую тобі, мати. Мамо, вітаю тебе. З Днем матері, я завжди буду поруч.